Податки, документи і облік. Що ж в них спільного? Без документу неможливо відстежити власну діяльність, любу, якою би ви не займалися. Відповідно, накопичення документів при здійсненні такої діяльності, воно потребує обліку. Ну і, відповідно, людина, котра здійснює діяльність, вона потребує того, щоб інфраструктура, де вона цю діяльність здійснює, покращувалась. Це не можна зробити без податків. Але податок має сплачувати кожна людина особисто, а не так, як у нас зараз відбувається, що організатор праці, тобто організатор людей, у нас це називають той, який оплачує заробітну плату, да, він сплачує і за платників податків, яких він наймає, податки. Це в корні неправильно. На мою думку, і мій 35-річний досвід бухгалтера, аудитора і судового експерта показує те, що функціонально це неправильно, тому що функція підприємницьких структур – розширяти ринки збиту, а не думати, як платити податки за людей, які вони найняли. Більше того, чому держава так настоює на тому, щоб хтось один платив податок за декількох, да, кого він найняв? Очевидно, держава боїться, якщо вона скаже, що персональна система оподаткування, тобто кожен платить самостійно, вона боїться, що вона просто не збере податки. І так, як було сказано в попередніх відео, вона, чиновники, держава у вигляді чиновників не буде отримувати оплату. Оскільки згідно Господарського кодексу суб'єкти господарювання несуть відповідальність за ті ризики, які вони здійснюють, а чиновник не несе ніяких ризиків. Більше того, згідно закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність, організацію обліку покладено на директора або уповноважену особу господарюючого суб'єкта. А контроль за цими суб'єктами господарювання покладений, звісно ж, на податкові органи. Їх називають ще контролюючими органами. Відповідно, в цих двох законах і в Господарському кодексі ні слова не сказано про те, що представники контролюючих органів мають розповідати господарюючому суб'єкту, які документи він має створювати і робити основу своєї діяльності або фіксувати свою діяльність. Більше того, в нашому законодавстві, тобто в законі про бухгалтерський облік і фінансову звітність, тільки в ньому є визначення, як в законі, як утворювати документи. І одне положення для того, щоб фіксувати документи в бухгалтерському обліку, вони говорять про те, які документи можуть бути і що в цих документах має бути, звісно, якщо ви не займаєтеся якоюсь специфічною діяльністю, яка регулюється окремим законодавством і створенням відповідно цього законодавства окремих документів.
Ну і, звісно, стаття 19 Конституції, вона говорить про те, що ніхто в державі не може бути примушений робити те, що йому не заборонено. А контролюючим органом, тобто державним органом, можна робити лише те, що їм прямо прописано по документам. Отже, більше повноважень є у господарюючих суб'єктів і менше повноважень, або вони чітко прописані в нормативних документах, які регулюють діяльність контролюючих органів. Ну і, звісно, що документи, облік і податки пов'язані з перевірками. І коли контролюючі органи приходять на перевірку, їм чітко приписано, що вони можуть робити. Але вони зазвичай перевищують свої повноваження і хочуть робити інвентаризації. Хоча це компетенція виключно з господарюючого суб'єкта, тому що інвентаризацію треба спланувати. А контролюючі органи, якщо їм суб'єкт господарювання повідомить, коли в нього буде проходити інвентаризація, вони можуть бути присутніми при проведенні такої інвентаризації. І тому я завжди наголошую на тому, що контролюючим органам треба вмінити кримінальну відповідальність за те, що вони або нефахово, або неправильно, або з помилками роблять свою роботу, за яку ми вже заплатили.